Привіт, друзі! Я сьогодні отримала дуже багато запитань, які я хочу вам зачитати, і хочу, щоб ви допомогли от відповісти мені на це питання. Я не знаю, що людям відповідати, а запитань дуже багато. Перше питання. Хто з вас уже міняв права в Польщі? Як це відбувається? Я не знаю, ми ще не міняли, тому чекаю на відповідь від вас. Скільки часу можна їздити з українськими правами пліс- після приїзду? Я теж цього не знаю. Я не знаю нічого, тому чекаю відповіді від вас. Які документи потрібні для заміни прав у Польщі? Треба переклад прав, треба заяву, треба внесок. Що конкретно, ще нічого не знаю. Чи треба проходити знову іспит, чи обмін відбувається простіше? Я теж цього не знаю. Все це, я думаю, відповідь отримати у своїх коментарях. Скільки коштує заміна і скільки чекати? Друзі мої, якщо вам не важко, допоможіть відповісти на ці запитання моїм глядачам, моїм підписникам, і мені буде дуже цікаво. Дякую за підтримку.